Вітаю вас, друзі. Вітаю. 5 хвилин, понеділок, я Олексій Ляшенко. Вчора виходить стаття в Вашингтон Пост, де там написано, що Зеленський значно применшує справжні втрати від війни. І посилання йде на народного депутата України, який побажав залишитися невідомим. На його думку, Зеленський там в лютому ще не те сказав, не так сказав, не туди сказав. І там така, знаєте, розгромна стаття. І це все депутат, який побажав залишитися невідомим. Починаю дивитися, ну хто ж це може все-таки зробити. Да? І на вчора там був присутній, ну, один з таких, знаєте, <laughs> антагоністів, да? Олексій Гончаренко. Чому він був в Сполучених Штатах? У мене питання, чому Олексій Гончаренко вже другий тиждень в Сполучених Штатах? Що робить Олексій Гончаренко в Сполучених Штатах? Питання от до всіх, ну, хоча ці питання, знаєте, вони розтворяються. Олексій Гончаренко народний депутат. Що доброго зробив Олексій Гончаренко? Ну, от я просто хочу, да взагалі хтось з народних депутатів, які виїздять за кордон і по 2 тижні сидять в Сполучених Штатах, щось зробили доброго. Ну де звіти? Ну нема звітів. Не треба, ладно, не хочете перед нами звітувати. Звітуйте в Верховній Раді, виходьте на трибуну і розповідайте, що ви були. Не хочете в Верховній Раді, звітуйте в соціальних мережах. Так от, моя думка, що Вашингтон Посту надав всі ці свідчення, оці, що от написані, правдиві вони, неправдиві. Ми не можемо це оцінити. Да? Я вірю офіційно заявленій платформі президенту Зеленському. Він офіційно, він президент Зеленський, він вийшов зі своїм лицем, сів і відповідав на питання і заявляв все, що він заявляє, це офіційно. Якийсь там депутат, який побажав бути невідомим, це що? Це називається гидотність, це підстава держави, це підстава Верховного Головнокомандувача, коли пішло озброєння, це підстава українців, це я тіктокер, я хочу, щоб мене знали, я співпрацюю з оціми ось. Ви знаєте, що статтю дійсно замовити і в Вашингтон Пост, і в будь-якому зараз, ну так уже пішло, не знаю чому, а так в світі пішло. Замовити статтю можна будь-яку і надати дані, щоб їх опублікували, можна будь-які. Плати гроші в це видання, і воно буде замовлено. Розумієте, вони роблять все офіційно, вони пишуть, що це сказав депутат, це не наше. А люди, да, а більшість людей, дійсно, тут були скарги наших блогерів, наших видань, наших, що ми, українці, тому віримо, що за кордоном. А за кордоном вже буває точно так, як і у нас. Тому, ну, про Олексія у мене, знаєте, Просто є одне слово. Сволота, сволота і сволота. Більше другого я нічого не хочу сказати. Взагалі нічого сказати, друзі. Я тільки можу попросити вас підписатись на мій канал, поставити вподобаєчку, натиснути дзвоничок, розповсюдити обов'язково, якщо ви можете, якщо це ваша ласка, написати коментар також, якщо хочете, донатьте, друзі. Йдемо інше повідомлення. Такі у нас сьогодні те, що шкодять, ті повідомлення, що шкодять нашій державі, да? Шкодять війні, шкодять нашій перемоги. Так от ГУР підтвердив офіційне блокування своїх чат-ботів в Телеграмі. Ну, за що боролись, на те і напоролися. Княжицький, агент Москви, друг Сівковича, кум Сівковича, це всі знають. Я не розумію, я буду кричати, кричати, колись докричусь. Колись докричусь, не знаю, все колись приходить. А у СБУ що робить Княжицький на свободі? Так от Княжицький підняв, да, він же ж начебто нічого, він просто підняв інфошум, він підняв оце все, телеграми там, анонімні, треба блокувати, і пішов в сторонку. Ви чуєте зараз Княжицького? Ні, це чітка робота. Далі виходить такий, друзі, у нас Юрчишин, якого обрали головою Комітету свободи слова. І Юрчишин почав писати офіційні листи в телеграм-канал, офіційно звертатися, да, як уже посадова особа, голова комітету, що треба позакривати там телеграм-канали анонімні, ті-то, ті-то, ті-то. І, о чудо! Сьогодні вночі заблокували чат-боти розвідки. Нашої розвідки, військові чат-боти, чат-боти СБУ. Ви ж просили анонімне заблокувати? Вони заблокували. Так от що виходить? Що виходить? Що один підняв шум, я так думаю, це була така, знаєте, інформаційна такий вкид, а це чучело, або він також працює на них, або воно просто дурне. Дивіться, нам виходить, от дивіться, як виходить. Крамола, страшна крамола. Шуфрич був головою Комітету свободи слова, цього не було. Прийшов начебто з голосу Юрчишин. Голос – це наше лице, як вони казали, це партія Західу України. Хай не ображаються на мене люди, українці з Заходу, але це начебто прогресивна партія, вона фінансувалася і фінансується з-за кордону. Приходить Юрчишин і блокує. Дивіться, що пишуть військові. Військові пишуть. Вони отримували важливу інформацію, наші військові, Від жителів тимчасово окупованих територій, наших партизан. Розумієте? Це розвідка все. Це все анонімно. Тепер цих даних немає. Ну просто немає. І зв'язок обірвався, друзі. Розумієте, що виходить? Ви розумієте, що тут виходить? Це було простеження, да? Простеження і ракет, простеження наших обстрілів, простеження координат звідтіля. Ви зрозумієте, що все, ну, працювалось, працювалось, працювалось оцими чат-ботами, і зараз Княжицький, Юрчишин і ще де хтось там, хто їм допомагав, заблокували наших військових, наших партизан. Отак от виходить. Пишіть, записуйте у себе в пам'ять, я не знаю, де Юрчишин, Княжицький, Європейська Солідарність, Гончаренко, який там лазить по іншим, по Вашингтон-Постам, Європейська Солідарність, Юрчишин, Голос. Не обирайте цих людей, не підходьте до них і близько, не співпрацюйте з ними. Вони і вас будуть втягувати. Я не знаю, АУ, СБУ. Але ми боремося. Ми боремося, ми будемо боротися, ми будемо робити все, що потрібно, і ми будемо перемагати. Я хочу подякувати тим, хто продонатив за неділю, хто надав донати, хтось на спальники. Я хочу подякувати Хомутівській Світлані, Зубік Ігор, який написав до свята Вербної неділі. Ігор, це вже буде, <laughs> ваш донат піде до Пасхи нашим воїнам. Олексій Наташа, А-Банк, Наталія, Петровська Катерина, Монобанк, Поліщук Ольга, Семенець Сергій, я крепко-крепко тисну вам руку, і на банк задонатили, і на добрі справи, як написали, і на канал. А також хтось сьогодні о 6:36. Всім величезна, друзі, подяка. Всім спонсорам подяка, всім тим, хто висилає посилочки до пасочки, всім, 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 друзі, ввечері більш розлого про це поговоримо. Так що цурайтеся тих, кого я називаю. Гончаренко центри. Оце ваші центри, всі Гончаренко центри будуть працювати на ворога. І це правда. Вони осередки роблять в кожній області. Це правда. Ввечері я ще поговорю про різні пробіги, про те, хто це робить, для чого це робить. Це підготовка до перевороту, великого перевороту. Дякую вам. До вечора. Україна переможе.